Доброго ранку, мої любі дітки, шановні дорослі. До нас у гості сьогодні завітав хлопчик Вітя. Але він дуже маленький і не знає професій. Давайте йому допоможемо. Геть усе, усе на світі переплутав хлопчик Вітя. Каже, діти вчаться в полі, а комбайн працює в школі. Всіх людей стрижуть в лікарні, а лікують в перукарні. Ми книжки беремо в аптеці, ліки у бібліотеці. Ой, який Вітько дивак. Ти ж бо знаєш, це не так. Діти, звісно, вчаться. Де дітки? В школі. А комбайн працює де, дітки? В полі. Ми лікуємось в лікарні, а стрижемось в перукарні. Ліки беремо в аптеці, а книжки в бібліотеці. Зрозумів Вітя? Так. Ну а тепер давайте разом з Вітєю пограємо в гру, яка називається «Знайди інструменти». Є у нас продавець, є у нас учениця, є у нас співачка, є у нас художник, є у нас будівельник, є у нас лікар і є у нас кухар, і є у нас пожарник. Ну, дітки, тепер будемо підбирати їм приладдя для їхньої професії. Давайте вибирати. Ось у нас є продавець. Давайте їй знайдемо. Підходить? Глобус, дошка. Ні, не підходить. Ваги, продукти, гроші. Так, це треба нашому продавцеві. Добре, дітки. Знайшли приладдя продавцеві. Поїхали шукати учениці. Так, глобус, дошка, ручка, зошити, книжки. Так, це її. Добре. Далі є у нас співачка. Давайте їй виберемо. Так, інструменти підходять? Ні, не підходять. Ліки теж не підходять. Давайте подивимося. О, мікрофон, рояль. Так, це її. Добре, знайшли. Далі дивимось, хто у нас художник. Давайте знайдемо художнику.
Так, ліки не підходять, а ось мольберт і фарби з пензликом та олівцями – це те, що потрібно нашому художнику. Добре. Далі у нас лікар. Так, інструменти ці не підходять, а ось аптечка це підходить. Добре. Далі у нас слюсар. Ось які йому потрібні інструменти. Добре. І пилка, і сокира. Так, далі у нас залишився кухар. Що йому ми візьмемо? Так, ми йому візьмемо каструлю, ножик, половник, сковорідку. Добре, і залишився у нас пожарник. Ось ми так зробимо. Так, тепер у нас всі, всі професії наші є з приладдям. Добре, молодці. І наш Вітя тепер буде знати, що потрібно для кухара, для продавця, для художника. До побачення, дітки, до нових зустрічей!